А де ще ви бачили стільки квадроциклів в одному місці, тим паче в прифронтовому? Так, друзі, ми з Запоріжжя і в нас магазин квадроциклів. Тільки гляньте на всі ці пушки, які ви можете придбати і замовити у нас вашим дітям. За офіційними цінами техніка від кращих українських постачальників. Це квадроцикли від компанії Forte, які, до речі, мають по всій території України безліч сервісних центрів. Тобто, наприклад, якщо ви купили техніку в Запоріжжі, вона у вас зламалась, ви йдете на офіційний сервіс і отак от їх там нафіг, щоб у них нічого не ламалось. Ці моделі Forte 125 ми маємо в чотирьох різних кольорах: червоний, синій, помаранчевий, зелений. Це все Forte 125. Це надзвичайно якісні, прикольні квадроцикли, недорогі квадроцикли на класній комплектації. Вартість такого квадроцикла лише 1150 доларів. Або що ми можемо придбати за 1150 доларів ще? А ще ми можемо придбати квадроцикли від Spark. Квадроцикли Spark мають підігрів ручок, тим відрізняються від квадроциклів Forte, але не мають Bluetooth музики. Трошечки інакший зовнішній вигляд і знизу стробоскоп. 125-ка, одна передача вперед, одна передача назад. Від Spark також коштує 1150 доларів. Якщо ми хочемо щось більше, щось якісніше і трошечки дорожче, то квадроцикл від XTR з великою панелью, як на скутерах, кольоровий дисплей, такий прикольний флаг, туди можна ввісити якийсь свій флаг. Вартість такого квадроциклу буде 1250 доларів. Та інші дитячі квадроцикли. Також ми маємо електромоделі. Будь ласка, зверніться до нас. Квадроцикли в наявності в Запоріжжі. Кращий вибір за кращими цінами. Приїжджайте, катайтесь, знімемо огляд, відправимо поштою, якщо треба. Зробимо все, що захочете за ваші 1150 доларів і вище.